Це, звісно, не моя справа, Ань, але чого ти сидиш на сумці?
Невже ти не знаєш цю прекрасну традицію посидіти на сумках перед виходом, перед дорогою?
Та я бачу, але питання номер два. Куди ти в дорогу з цим всім?
Ну як, по цуцика, нарешті вже.
А що в сумках?
Ну, термос з чаєм, свій перекус, якийсь там светрик, якщо дощ буде.
А переноска, майбутні речі для цуценяти де?
Забула. Ну, то я ж на руках понесу, він ж маленький.
Ну, на руках це хіба що мило зняти відео для інстаграму. Буквально одна різка зупинка, і песик летить вперед.
Ну, він спокійний. Може, трохи. Буде спати. Напевно.
Так от для безпеки краще, щоб собачка спала або в автогамаку пристібнута, або в переносці в боксі, але не на ручках.
Я зараз їду в магазин. Що ще треба взяти?
М'яку регульовану амуніцію, повідочок, мисочку для води, водичку, пеленочку в боксик.
А якщо він в машині в туалет сходить?
Та то звісно, що він захоче, йому 3 місяці. Норма для цуцика трьохмісячного ходіння в туалет кожних 1,5-2 години. Тому ми обов'язково ставимо пеленку в бокс, якщо він сходить все ж таки в боксі на місці, або вигул десь дуже-дуже далеко від дороги. Але мені ніяких вигулів без повідка біля дороги, тільки на амуніції.
Може, не треба мені того собаки. А якщо він мене буде боятись? А якщо я щось забуду?
Все, що ще ти не маєш, ти можеш знайти в моєму гайді для майбутніх власників цуценят. Там все є, цілий список, картинки, рекомендації, тому хочеш заходь, якраз скупишся перед дорогою.
Їду по песика, але з тобою на зв'язку. І ще візьму гайд і консультацію, і ще щось.
Головне, що пам'ятати, це безпека цуцика.